двадцять четвертого квітня в Україні розпочався перший етап зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури. Участь у тестуванні взяли усі без виключення учні одинадцятих класів та випускники шкіл минулих років, які планують вступати до вищих навчальних закладів.
Зовнішнє незалежне оцінювання – це один, одна із позитивних і результативних новацій, яка була проведена в системі освіти нашої держави. Доречно сказати, що зовнішнє незалежне оцінювання цього року проводиться в державі десятий раз, тобто в нас цього року ювілей.
Цього року результати тесту одночасно зараховуватимуться як державна підсумкова атестація із шкільного курсу української мови та літератури.
Результати зовнішнього незалежного оцінювання, яке сьогодні, в якому візьмуть учні сьогодні, і будуть результатом державної, державного оцінювання з української мови і літератури. І ця оцінка, цей результат піде в атестат випускникам. Це проводиться вперше. Ми розуміємо і передбачаємо, що така форма, як державна атестація у вигляді зовнішнього незалежного оцінювання, буде стосуватися не тільки цього предмету, а і інших предметів, які діти обирають для проведення і участі в ЗНО.
Як зазначає заступник начальника управління освіти Житомирської міської ради Раїса Кошевич, була проведена об'ємна робота у напрямку покращення цьогорічного тестування у порівнянні з минулими роками.
Постійно ми, ми і всеукраїнські центральні центр зовнішнього незалежного оцінювання, і наш регіональний Вінницький центр, і обласне управління освіти, і наше управління освіти ми постійно аналізували, як поліпшити і організацію, і зміст проведення зовнішнього незалежного оцінювання в межах повноважень.